Всім привіт! Сьогодні буду грати Roblox, але підкрутіть на всякі випадки звуку. Можливо, я буду деколи говорити перед звуковим каблем, і це буде трішки голосно, тому, будь ласка, підкрутіть звук. Заходжу вже в режим. Це Happy Harry, have you married? Виключати я не хочу. У мене люди вдома. Думають, що я бешена, точніше, і тим більше сусіди. <laughs> Зразу нагадала про звук. Етап? О, тут українська! Клас! Тут українська, я собі поставила українську, і в мене як то? Як? І в мене в деяких режимах тепер пише українською. Ні, ну реально класно. Happy, happy, have you married the children, children, I'm I say. Happy, happy, have you married the children? Say. In the trouble, da, da. Дальше я не знаю. Знаєте, це такий легкий паркур, заспокоюючий. Немає ніяких музиків, які вас будуть бісити. Можете собі співати там, наприклад, те, як я робила Happy He, там різно. Дуже добре, то що вони таке задумались і ну, і буде. О, машинка. Ну, я ж казав, то, що тут буде. Там є пише нарешті заспавню машинку. Happy, happy, have you married the children? О, класно. Ну, трішки не вийшло. Ой. До речі, який далі режим грати? Будь ласка, напишіть коментарі, я вам нагадаю, що це на кінці. Ех, завтра мені треба йти на групу продовженого дня, бо моя друга зміна, а завтра нульовий. Nice. Я б сказала навіть. Я б хотіла залишитись вдома. Бяу. <laughs> Лягла собі відпочити. Так класно.
Countdown. Я не знаю, що там пише, але натиснула countdown. Як я читаю. О, оце дуже легко і заспокоюючий паркур. Ну, інколи може бути таке, те, що ви вмираєте, але рідко. Happy, happy, have you married as a tree? Я тут одна? Ні, не одна. І дякую. Також, дивіться, тут лети. Fly. Там пише, знаєте, якби в мене була англійська, то там би писала fly. Ні, ну реально смішно було б. Ні, ну дивіться, сюди неможливо піти. А ні, можливо, і ось так можна впасти і все. Ти виграв. Або виграв. Як для кого? Дивіться, зараз готую гітару. Happy, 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 have you married children? I mean, давай. Я вже тут. А! Дуже швидко, не знаю. Я, вибачте, я загралась. Давай say. Happy, happy, have you married as a child? Давай say. In the trouble is the voice head. In the market, in the hard is the happy so I say. La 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 happy happy have you the children I mean I say. Happy happy have you married as a children I mean. Краще такі кусочки я знаю. Ну, коротше, який я кусочок з Happy Hair знаю. Happy Hair. Ні, зараз.
Happy, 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 paradise children, I'm in the Happy, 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 paradise children, I'm in the Is a Ну так, я не пам'ятаю дальше. Але пам'ятаю in the not get is it is this happy only say la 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 happy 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 paradise. О, в мене якраз кілька очівок було. Ура. Ачівки класно. Ну, ачівки з Roblox це насправді дуже класно. Так, сюди, стрибаємо, сюди. Блін. Але тут так гарно намальовано це. Вау. І червоне дуже гарно намальовано, дивіться. Намальовано червоне, зелене ось так. Бачите, прям з тінню. Класно намальовано. А, до білого не можна доторкатись. Я б хотіла зробити Roblox свою карту. Roblox. Пізно. Ремінь дістав. Тато мой. Ще то не треба було. Просто не треба було спати карту. Яка проблема? А, ну тут залізаєш. І нічого. Але все одно легко. Ти просто йдеш ніби і ти все встигаєш. Бачите, як легко? О, тут, до речі, червоне стіння було намальовано. Ваний. Fly!
Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Ай, коротше. Моя, точніше, сестра хоче скопіювати мою назву Мілка. Ой. Або типу ще ви придумали. Schoolboy Runaway, така Мілка, така вай. І що? Це моя сестра взагалі то інше придумала, якщо що. І мені подобається взагалі то мій шоколад улюблений Мілка. Колір улюблений фіолетовий, а в неї розовий. Я ненавижу розовий. От розовий це якийсь для мене фігня. І ще є додаткові кольори: синій, жовтий, червоний. Ну, ніби додаткові з улюблених кольорів. Синій, жовтий, червоний, там бла-бла-бла, бла-бла-бла. І далі не пам'ятаю. Хе-хе. Ну, буває. Так. А їх багато. А, чорний, білий. Ну, фіолетовий і чорний, білий. Основні мої кольори улюблені. Так, далі це додатково. От розовий я ненавижу. От. Стрибай вище, лети, fly, jump, big. <laughs> Так, трун. На-на-на, на-на-на, на-на, happy, happy, happy. Mary does it true trends, I mean, that I say. Happy, happy. Що, виграла? <gasps> Я виграла! Легко дня було. Ні. Я виграла, ура! За 11 хвилин. Класно. Спін, спін, спін. Класно. Та ні, я вже це получала. Вау! Я ну не хочу зараз щось по це. Бачите, це мій скін. Іринка 2000 кол. Хочете, приєднайтеся, можливо, колись будемо робити колаб. О, дивіться.
Класно. Хочу печеньку. Знаєте? Короче, всім па-па, я йду їсти. Точно напишіть, який режим грати PSP в наступному відео. Я буду дуже рада. Сердечка на коментарі всіх будуть.